Мега розпродаж бамбукового тюлю, які полишалися дуже гарні відрізки, дуже гарного преміального тюлю. Бамбук, ви знаєте, що це тюль, який не потрібно прасувати після прання, який не боїться сонечка та фізичних пошкоджень. Є гарні великі відрізки. Під номером 1 5,20 ширина 990 гривень, 5,70 ширина 1090 гривень за весь відріз. Колір білосніжний. Під номером 2 теж в білому кольорі тюль з гарним низочком, вишивка рішельє. Ширина 3,20 540 гривень, 3,70 630 гривень за весь відріз. Під номером 3 є відріз 4 метри шириною, 760 гривень за весь відріз, вишивка кофейного кольору. Під номером 4 в білому кольорі дуже гарний низочок, без блиску, матовий такий шанілова вишивка. Ширина 4,05 770 гривень, 2,70 510 гривень, 6,70 1280 гривень. Під номером 5 біленька вишивка, гарненький низочок, ширина 2,60 440 гривень за весь відріз. Під номером 6 в білому кольорі така ніжненька, елегантна вишивка. Ось такі короночки. 5,80 ширина, 980 гривень за весь відріз. Під номером 7 в колір айворі. Ось така вишивка. 2,70 ширина, 460 гривень за весь відріз. Під номером 8 4,70 ширина, 890 гривень. Вишивка ось так виглядає. Має ще таку золотисту ниточку. Під номером 9 є два гарні відрізки. 6,70 1290, 6,15 1170 гривень. Сіра вишивка, комбінована з білою. Під номером 10 є великі відрізки 10 метрів і 8 метрів. 10 метрів 1650, 8 метрів 1320 гривень. Ось така мінімалістична вишивка, акуратненька, легенька. Під номером 11, 8,15 ширина, 1380 гривень за весь відріз. Ось така теж мінімалістична маленька вишивка. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте. При потребі пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття.